Трукам – прилад вимірювання швидкості нового покоління, розповідає заступник начальника обласного управління Державтоінспекції Іван Прохоренко. У порівнянні з його попередниками «Беркутом» і «Візиром», якими ще й досі користуються правоохоронці, Трукам має лазерне наведення і точно визначає транспортний засіб, який перевищує швидкість, навіть серед потоку автомобілів.
Наступний запропонований вашій увазі вимірювач швидкості – це вже новинка, яку вже, я думаю, що показували, але ми ось демонструємо вам вперше в нашій області, це Трукам. Так званий чесний радар його називають. Це досить новий прилад, який, тим не менше, вже пройшов атестацію в Україні ще з дві тисячі дев'ятого року. Розробники врахували усі побажання щодо удосконалення вже наявних вимірювачів швидкості і постаралися не повторити попередні помилки. На фотознімку цього приладу автомобіль порушника позначається червоним хрестом, хрестиком таким, і Трукам більше сучасний, ніж візир, точно визначає транспортний засіб, причому незалежно від щільності потоку автотранспорту, що дуже важливо. Але найголовніше, новий прилад повністю захищений від втручання в його роботу співробітників ДАІ.
Такі прилади вже активно використовують в Європі і США. Як вони працюють на українських дорогах, наша знімальна група перевірила разом з правоохоронцями. Декілька хвилин підготовки і Трукам готовий до роботи.
Він працює лазерним лучом і іменно фіксує той автомобіль, на який інспектор наводить курсором, наводить на який автомобіль. От їде автомобіль, ми навели на нього. Все, тепер я входжу в режим відеоролика, ось наша фіксація, вводимо його і можемо прокрутити на кнопці Play. Ось їде газель. От бачите? Іде замедлена зйомка, де був хрестик на якому автомобілі, іменно в момент фіксації.
Окрім того, розповідають правоохоронці, новинка вже за тисячу двісті метрів визначає швидкість авто і має здатність зберігати сорок тисяч фотокадрів. Однак все це, кажуть правоохоронці, не для того, аби тільки ловити порушників, а навпаки, запобігати перевищенню швидкості на дорогах, відтак оберігати людське життя.